Chevrolet Camaro, 21 рік. Питали. Ось такий варіант, незначні пошкодження. Да, питали взагалі за кабріолет. Дуже мало їх на ринку штатів і особливо на двохлітровому моторі. Здебільшого вони йдуть на 3,6. Незначні пошкодження, перебрати трошки морду, по факту все. Безпека ціла, двохлітровий мотор, 34 милі пробігу. Продаються дані автомобілі в район 10 тисяч доларів без ремонту, в районі 19 стане тут. Ну, хай 22, це якщо вже його повністю обслужити, зробити, вийде він в Україні тут з ремонтом. В нас дані автомобілі іменно від 2020 року, двохлітровий є на даний момент один, це 35 тисяч продається на авторія, 36 самий дешевший, це 35 тисяч аналогічно. Відповідно, зазорчик дуже класний. Звертайтесь в компанію Intertrade, підберемо для вас саме круте авто, на якому вас будуть всі бачити і всі взнавати. Дякую за увагу. З вами був Микола.